Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо картоплю з м'ясом та грибами, запечену в горщечках у духовці. Це дуже смачно. Отож готуємо. Нарізаємо м'ясо невеликими шматочками. Викладаємо на сковорідку, розрівнюємо, щоб м'ясо було одним шаром. Тим часом нарізаємо слайсами грибочки. М'ясо перевертаємо тоді, коли воно дуже гарно підрум'яниться. Викладаємо на суху сковорідку грибочки, накриваємо, хай пустить рідину. Тим часом нарізаємо картоплю, готуємо моркву, цибулю, чесничок. Цибулю нарізаємо четверть кільцями, дрібнемо чесничок та кубиками невеликими моркву. М'ясо майже готове. Рідина в грибочках випарувалась, додаємо шматочок масла та трохи рафінованої олії, щоб грибочки не так пригорали. Тепер додаємо цибулю, хай підзолотиться. Тим часом в горщечки викладаємо картопельку, потім м'ясо і рідину, на якій смажилось м'ясо. Додаємо подрібнений часник, моркву та грибочки. На цьому ж етапі додаємо сіль, лавровий лист у мене мелений та спеції за вашим смаком. Наливаємо водичку приблизно на три четверті. Коли ми перевертаємо горщечок, її повинно бути видно. Зверху можна покласти плавлений сирок натертий, сметану або майонез. Ставимо в холодну духовку, включаємо на одну годину. Все, готово. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте завжди з задоволенням та любов'ю. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде Україна!